Вітаю, друзі! З вами Ірина Тимошенко і ви на каналі AVS – сервіс експертної підтримки бухгалтера. У 2026 році розміри штрафів за порушення трудового законодавства суттєво зросли порівняно з попередніми роками завдяки збільшенню мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року до рівня 8647 гривень. Для роботодавців відповідальність поділяється на фінансову, що накладається на юридичну особу або ФОПа, та адміністративну, яка накладається особисто на керівника, кадровика чи ФОПа. Фінансова відповідальність встановлена статтею 265 Кодексу законів про працю і розмір прив'язаний до мінімальної заробітної плати на момент виявлення порушення. Розмір штрафів у 2026 році ви бачите на екрані. Так, за неоформленого працівника або виплату зарплати в конверті, або роботу на повний день при оформленні на неповний 10 мінімалок – це 86 470 гривень. Але єдиники першої, другої, третьої групи отримують лише попередження. Недотримання гарантій мобілізованих працівників, наприклад, звільнення працівника, який на службі, штраф 34 588 гривень. За затримку зарплати чи інших виплат більше, ніж на місяць, або виплату не в повному обсязі, штраф 25 941 гривня. Недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці 17 294, а перешкоджання перевірці з питань неоформлених працівників 138 352 гривні. Будь-які інші порушення, на кшталт відсутність графіка відпусток тощо, це одна мінімалка 8647, але за кожне порушення. Колеги, якщо хочете впевнено працювати без штрафів та помилок, то рекомендую вам ознайомитися з нашими навчальними програмами для бухгалтерів та ФОПів. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та підберіть курс, який для вас стане найактуальнішим. Адміністративний штраф накладається судом на посадових осіб за результатами перевірки. Розрахунок йде від неоподаткованого мінімуму доходу громадян 17 гривень. За загальні порушення на кшталт термінів виплати зарплати, відсутності індексації, штраф від 510 до 1700 гривень. Якщо ж грубі порушення на кшталт допуску до роботи без оформлення договору, штраф вже від 8500 гривень до 17 тисяч. Ці штрафи передбачені статтею 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Незважаючи на жорсткі цифри, у 2026 році діють воєнні послаблення. Принцип «виконав припис – не платиш». Якщо під час позапланової перевірки Держпраці виявила порушення і роботодавець усунув його у встановлений строк, фінансові штрафи за статтею 265 Кодексу законів про працю не застосовуються. Проте адміністративний штраф на директора все одно може бути накладений. Все про ЄСВ для ФОП у 2026 році ми розповіли в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. А які ж перевірки дозволені у 2026 році? На період дії воєнного стану, згідно з постановою Кабміну 303 та законом 2136, встановлено особливий режим контролю. Так, планові перевірки під забороною, але ж позапланові перевірки дозволені. Держпраця має право прийти без попередження. У 2026 році це відбувається за наступних підстав. Найчастіша причина – заява працівника. Якщо працівник поскаржився на порушення трудових прав, наприклад, невиплату зарплати, незаконне звільнення, відмову в наданні відпустки. Також це може бути звернення військової адміністрації, якщо органи влади мають інформацію про порушення на підприємстві. Перевірки за дорученням прем'єр-міністра зазвичай стосуються перевірок у певній галузі по всій країні. Також підставою для перевірки може стати нещасний випадок, що привів до травмування або смерті працівника на виробництві. Інспектори не мають права перевіряти все підряд. Під час воєнного стану позапланова перевірка обмежена наступними питаннями. Це оформлення трудових відносин, чи всі працюють офіційно, законність звільнення чи припинення трудового договору, оплата праці, а саме дотримання мінімальної заробітної плати, виплати заборгованості, а також примусові відпустки без зарплати. Колеги, щоб не наражатися на штрафи, мати готові відповіді для Держпраці чи податкової, приєднуйтесь до сервісу експертної підтримки бухгалтерів AVS. Нехай ваш бізнес зростає без штрафів. Підтримайте нашу працю лайком, звичайно, якщо матеріал був корисним. І до зустрічі в наступних відео.